Добрий день, хочу показати вам дещо відмінні за своїм стилем е, два малюнки, е, дві карти України про історичні регіони. Дивіться далі. Оце, значить, е, перша карта — це карта історичних регіонів в рамках новостворених районів України. От така вона, можете подивитися. Під неї можна створити щось на кшталт префектів, департаментів і, відповідно, регіоналізованих регіонів в рамках будівництва держ- державотворення європейського саме. Отака карта. А це вже інша друга карта. Це карта старих районів в рамках історичних регіонів України. Як на мене, вона більш пластична під створення щось на кшталт областей всередині регіонів або районів, як то, ну, як кому це більш комфортно вимовляти. Ну, функції приблизно такі будуть, як у областей. От така от карта. Тобто регіон, на рамках, в рамках цих районів можна вибудовувати вже щось новеньке. Дякую.